Дівчаточки, привіт! Сьогодні вам хочу розповісти про ось такий термозахист від LIVESTA. Цією бутилочкою я вже користуюся, напевно, місяці чотири. І при кожному митті голови, після того, як я трошечки підсушу волосся рушником, я наношу термозахист. І лише після того я включаю фен. Включаю фен, включаю на високу температуру і не боюся, що моє волосечко буде перепалене. Воно і так тоненьке, тому його ще допалити тим феном, то буде взагалі катастрофа. Що робить цей термозахист? Цей термозахист має, крім того, що захищає від високих температур, він захищає від сонця, від шкідливих зовнішніх факторів, від сухої температури, яка є від батарей, від сухого повітря. Він ущільнює кожну волосиночку, тому що має в складі кератин. Він робить волосся більш слухняним, він полегшує розчісування, зволожує волосся, робить його пружним, запобігає посіченню кінчиків, запобігає ламкості волосся, робить його гладеньким і непухнастим. Ось така чудова штучка. Вроді би баночка невеличка, вона з розприскувачем, має чудовий аромат. Можете подарувати чи собі на восьме березня зробити такий подаруночок, чи своїм близьким. Цей захист вам буде просто незамінний. От зараз буде тепло, прийде літо, буде спека, буде сонце. Мало хто ходить в капелюшках, якщо я так бачу. Тому використовуйте термозахист, хай ваше волосся буде вашою прикрасою.